Усім привіт! Вітаю на моєму каналі. І сьогодні уже третій тиждень, як я експериментую з пеларгоніями. А саме хочу дізнатися, який найшвидший спосіб вкорінення пеларгоній в моїх умовах. І сьогодні є вже позитивні зміни, я почну з них. Неочікувані позитивні зміни саме в простому класмані в ґрунті. От. Вже видно корінець. Правда, я не замітила, на який день це точно було, але однозначно 3 тижні ми можемо побачити корінці. Дивіться, які гарні корінці. Ще й можна ось тут всередині побачити, як виступив корінець. Ось. І вже ми бачимо листочки. Це є Pink Rumble. Все ж таки, досить багато залежить від сорту пеларгонії, але я не очікувала, що саме в чистому класмані ми отримуємо ось такий результат. Я зазвичай вкорінюю ось таким способом. І, на жаль, пройшло вже 3 тижні, але ми не бачимо корінця. Але рослинка не в'яне досить сильно, не гниє, тому будемо ще очікувати. Ось. І також є немаленькі корінці, маленькі, точніше, корінці, ось в звичайній воді. Ось такі корінці. Правда, я не дуже люблю в воді вкорінювати, тому що потім треба ще посадити, і також це для рослинки трошки стрес. Правда, якщо, наприклад, традисканції, то мені зручніше в воді, а тоді в землі. А от саме пеларгоній я люблю ось такий спосіб, але я бачу, що треба практикувати більше ось цей спосіб. Ось, і щодо водою з градісом, ну тут такий незрозумілий, можливо, це ефект саме цього вкорінювача. Бо я ж зрізала трошки гниль і тут дивлюсь, ніби не гниль, аж тверденьке таке. І щось не дуже зрозуміле. Ну, цей спосіб однозначно я ще буду показувати, за скільки часу появляться корінці. От. Але для себе оцей спосіб я точно не буду використовувати. І агроперліт чистий. Можливо, там і є корінці, але, на жаль, У мене ось тут нічого не видно. Ось. Ось такий результат, тобто найшвидший спосіб, чистий класман, ґрунт, і ми маємо вже корінці. Ось такий у мене був експеримент з пеларгоніями черенкування, а надалі я буду показувати свої квіточки та свої сорти пеларгоній у коротких відео YouTube. До зустрічі, па-па!